Мої вітання. Давно не знімав відео, тому вирішив закинути коротку нарізку і показати, як працює мій одновальний гілкоруб. Зробив я його три роки назад. На одному валу закріплено чотири ножі. Зліва стоїть уазовське колесо для балансу, справа з зіловського маховика зроблений шків. Мотор на даний момент стоїть Вейма вісімнадцять кінських сил, до того був Вейма сім коней. Ну, семисильний був трошки слабуватий мотор, тому я поставив сильніший. Скажімо, мотор себе вже відробив, тому що три роки ми дров не купуємо, а димового палива є під ногами навіть дуже багато, тому що десь обрізають лінію електропередач, десь лісосмугу чистять, і гіляки залишаються, і ніхто їх не хоче забирати. А тим більше, хтось має сади великі, зараз йде обрізка дерев, щоб не спалювати, то можна використати його як тепло. Скажу зразу, якщо є можливість і час, то краще все-таки зробити двохвальний гілкоруб. Є ще люди роблять шнекові гілкоруби. Ну, дивився, вроді працює нормально, але там, виходить, рік другий відробив і потім треба переробляти спіраль. Ну, це вже як кому виходить. Ну, своїм гілкорубом задоволений. Ну, не на сто, а на дев'яносто процентів точно. Рубає він до шести-восьми сантиметрів, що грубше спереді є закріплена циркулярка на мототракторі і товстіше ріжемо циркуляркою. На циркулярці стоїть диск вісімсот міліметрів, тому може нарізати досить товстезно. На відео було просто показано приклад, як воно ріже, бо під руками не було товстих дров. Тому ось так, як воно ріже, так ріже. Всім дякую за увагу, за перегляд, всім мирного неба, щоб скоріше закінчилась війна. Дивіться відео, лайкайте, підписуйтесь, буду дуже радий. Прийде весна, буде більше цікавих відео. А зараз дякую за увагу.